Є новина, друзі. Залужний і біг, Трамп і відповідь росіян та жах в ТЦК. Дослухайте до кінця. Сьогодні день народження Залужного. Він опублікував фотографію, де він біжить в залі, знаходиться в гарній формі, похудавший такий. Ну, його там вітають. Я теж його вітаю, хоча йому від мого привітання не холодно, не жалко, але знаєте, у мене от, ну, такий дисонанс виник, тому що Залужного звільнили з ЗСУ по непридатності. А я сам вивчав як юрист 402 наказ, і там от всі діагнози по непридатності, ну, це практично інвалідизація. Тобто це інваліди люди, і вони підпадають в нас в Україні під те, щоб бути інвалідами. А тут Залужний показує себе в гарній формі, біжить, ну тобто здоровий і має сили, щоб стати наступним президентом. Видно, що його пхають у всі рейтинги, деякі олігархи, бізнеса просувають його ім'я і підтримують його в цьому прагненні. Ну і він себе публікує, тобто показує, що я здоровий, я готовий бути президентом. Ну і якщо він хоче йти далі в політику, ну однозначно треба суспільству пояснити, як так відбувається, що тут ніби непридатний, а тут біжить, ну, практично марафон, так по вигляду може людина бігти. Є нюанси, можливо, він вже не непридатний, вже він виздоровів, і тепер далі він, коли піде в президента або на будь-яку іншу посаду, буде говорити, що він вже придатний, він вже виздоровів, і він тепер може далі і служити, і працювати на високій посаді. Ну, але, як на мене, це треба людям пояснювати. Друге питання – це Трамп і відповідь росіян. Росіяни, ну, видно, не впевнено відповіли, що їм не подобається постачання зброї Україні, про яке заявив Трамп. Дуже невпевнені відповіді, що це нібито не призведе до миру. Ну, таке враження, знаєте, оці удари по 500 шахедів, вони точно призведуть до миру. Ні, вони мали призвести до виконання їхнього ультиматума, але тепер це не відбудеться однозначно. Тому що видання Axios написало, що от після останнього саме удару, ну, коли Київ горів, пам'ятаєте, і, до речі, тоді республіканці, конгресмени і сенатори звернулись до Трампа: ну дивіться, ви з ним ведете перемовини, говорите, а він на наступний день б'є по Києву масовано, Київ горить, ну він просто над вами знущається. І от, якби видання розповідає, що Трамп навіть, ну, ймовірно, їхні джерела говорять, назвав Путіна придурком саме після цього удара і, ну, вирішив діяти. Більше відсиджуватись він не буде, а буде діяти. Які це будуть дії, я однозначно думаю, що ми не дізнаємося, але побачимо. Побачимо, які будуть дії. Ці дії можуть бути в комплексі разом з німцями, а німці можуть поставити Таурус. Ну, зараз всі видання пишуть тільки про ППО, але ми, ну, можемо собі здогадувати, що можуть бути і Тауруси, і інша зброя, яка просто буде заставляти Путіна і росіян сідати за стіл перемовин. Ну і вчорашня оця заява Лаврова, який там почав ставити ультиматуми і чомусь забув, тому що вони ж постійно кажуть, треба віддати всі регіони, які ми вписали в Конституцію, і чомусь він про них забув. Це говорить Ну, що, в принципі, вони пережали Трампа. І, скоріш за все, от правда те, що вони до нього зараз звертаються, а їм адміністрація Америки не відповідає. Ну, дав би Бог ще санкційний закон, не буду повторюватись. Третє питання – жах в ТЦК. Сьогодні Нацполіція провела операцію суттєву, як на мене, показову. Родич працівниці ТЦК, ну, тобто її чоловік, вони яку схему влаштували собі? Дружина померлого, ну, героя, військового, який загинув на війні, хотіла отримати компенсацію, компенсація 15 мільйонів. Ну, тобто вони створили, ймовірно, перешкоди для отримання цієї компенсації, а потім вирішили це питання і вирішили за півсуми, тобто хотіли отримати 7,5 мільйонів гривень. На момент затримання вони вже вкрали в цієї жінки, бідної, в якої загинув чоловік, 1,3 мільйона гривень, ну і на цьому заробляли. І ще, знаєте, наскільки нагло, їм просто ці гроші мали переводити на картки їхні. Тобто повністю готова доказова база для поліції. Поліція спрацювала, вони затримані, їм загрожує серйозні строки і конфіскація майна. І от цей випадок, знаєте, на яку думку наводить, що, ну, багато корупції в ТЦК, заробляють і на мобілізації, не мобілізації, ну, на всьому заробляється, а тепер ми маємо ще факти про те, що заробляється навіть на померлих військових, які загинули на війні. Абсолютно правильно, що таких людей треба затримати, притягувати до відповідальності і конфіскувати все майно, щоб було неповадно іншим. Ну, але з корупцією в ТЦК у нас велика проблема. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм. Підписуйтесь.